Маленькі роботи, ну, я думаю, багато знають, що я полюбляю роботи теж з маленькими форматами, а саме з гуаш'ю. Ну, вона для мене відкрилась зовсім по-іншому ще давно, тому що колись я думав, що гуаш — це такий більш для дитячої творчості, да, то потім я зрозумів, що з допомогою гуаші можна робити дуже гарний живопис і графіку, тому, ну, я полюбляю працювати. От. Це також посадки, ритми, яркі відношення між собою. Ну, це те, що більш всього запам'ятається, це ритмічність і рухи. Такі от знов посадки. Це таке більш вже після якби якихось определенних дій, вже коли просто одні стовбури позалишались, може бути трошки. Пару робот "Поле" називається. Принцип ну, той же самий, тому що насправді поле теж дуже сильно змінюється, як і ті ж самі посадки, і це дуже цікаво спостерігати насправді за тим, що там відбувається. Сюди, ну, без цього не могло обійтися, без релігіозних зображень, насправді, але вони тут трошки таки змінились. Тут більше парить десь над землею. Само розп'яття, воно роздроблено на частини, там далі також я буду роздробляти, додати якісь елементи, котрі знаходяться більш не в плоскості, а в просторі, да, десь вони постійно літають. Той же самий Христос. Така, это дві роботи теж насправді на релігіозну тематику, це Адам і Єва. Да, я їх трошки здесь, ну, скажімо так, розчленів, да, по-іншому це не назвати. Але суть в тому, що по суті щось космічне, да, і создання людини, воно було якесь таке дивне і собрано, да, з якихось частинок. Вот. Потім людина так же само розбирається на частинки, да, в кінці свого життя. І, ну, я думаю, в цьому немає нічого страшного, тому я не хотів показувати більш такий стандартний образ, такий більш як людини. Жертвоприношення. Христос. Ну, те ж самі принципи такого космічного чогось, якийсь рух.
Христос. Мені дуже подобається цей сюжет. Я взяв з старовинних ікон, подав по-своєму. Пелікан, котрий питає кров'ю птенців, котрі вмирають. Є такий образ в християнстві, як пелікан, як Христос, котрий питає своєю животворящою кров'ю людей, котрі потребують зцілювання. Вот. Але насправді пелікани, вони коли птенці помирають, хворіють, вони пробивають собі ребро, і вони насправді п'ють цю кров. І я не знаю, яким чином, але, ну, <laughs> таке воно в природі існує. Така тиха ніч. Кстати, перша робота була, там був більш портрет Лізи. Починалося от іменно з цього портрета, потім я його вирішив перенести, зробити трошки інакше. Ну, це більш під настрій, такі якісь експериментивні були роботи, пару зробив. Вот. Ну і це якесь теж повернення, я колись малював, там багато стульів, теж трошки по-іншому передав. Ну, це більше для мене, ну, вони готові, да, роботи, кожна сама по собі, але для мене вона, мабуть, більш як ескіз виглядає в плані того, що з цим можна попрацювати в дальнішому вже у форматі, трошки щось перебудувати і з цього вистроїти якусь цікаву, ну, серію робот.